Як виглядає укладка на довгому волосі, короткому і дуже довгому? Почнемо з мене. Проділ зігзагом, накручую на злегка вологе волосся і пасма додаю від обличчя. Всі нюанси накрутки можете переглянути в профілі, там багато відео, а зараз подивимось на результат.
Всі.
За дві години отримуємо безпечну укладку і накручувала я на набір KRASAVKA Classic. Якщо з довгим волоссям все зрозуміло, вже багато разів бачили, то що ж там з коротким, чи можливо його накрутити? Зараз показую вам кадри нашої клієнтки Інни, яка накручує якраз по інструкції, що йде в наборі з бігуді. Вона поступово чергує пасмо волосся, беручи і спереду, і позаду для накрутки. Це для того, дівчата, щоб локони були не тільки біля лиця, але й по всій довжині. До речі, накрутку Інна робить також на набір KRASAVKA Classic без стрічок. Момент істини, і дивимось на результат. Бачите, вона теж в очікуванні. Далі можете почути її емоції і коментарі.
Всього декілька годин, дивіться, яка краса. Це просто вау! <laughs> Я в захваті.
А як вам накрутка нашої клієнтки?